Російські окупанти знову вдарили по Нікополю. Під час артилерійського обстрілу загинула вісімдесятитрирічна жінка. Ще один п'ятдесятитрирічний чоловік дістав поранення. За даними голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, пошкоджено три приватні будинки, дві господарські споруди, автомобіль, лінія електропередач та газогін. Зазначу, що ніч на Дніпропетровщині минула без обстрілів. Неанонсований візит міністра оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін зустрівся у Києві із президентом України Володимиром Зеленським. Глава Пентагону зазначив, що ця зустріч стала ще однією можливістю підтвердити непохитну підтримку України з боку Сполучених Штатів. Остін також додав, що США разом із союзниками і партнерами продовжуватимуть підтримувати нагальні потреби України на полі бою та довгострокові оборонні потреби. Ллойд Остін прибув до Києва вранці із неоголошеним візитом.
Ми ще раз хочемо подякувати президенту Байдену. Вітаємо його із днем народження. Ми бажаємо йому перемоги. І він вирішить, де і в якому напрямку. Для нас і для Сполучених Штатів дуже важливо отримати результати. Ми розраховуємо на вашу підтримку та дякуємо Конгресу, двопартійній підтримці. І ми вдячні американському народові за те, що він разом з нами долає усі ці труднощі.
Ми бачили мужність українського народу, яка справді вразила світ. Меседж, який я доношу вам сьогодні, полягає в тому, що Сполучені Штати з вами і залишаться з вами надовго. Те, що відбувається тут, в Україні, має значення не лише для України, але й для решти світу. І це, безумовно, має значення для Сполучених Штатів Америки. Тому наші союзники та партнери продовжать працювати, щоб Україна отримала все, що необхідне для успіху.
Двоє ділків хотіли підпільно продати арсенал трофейної російської зброї, яку здобули українські захисники в боях під Бахмутом. Серед вилученого більше шістдесяти автоматів та кулеметів, а також протитанкові гранатомети російського виробництва. Партію озброєння вони намагалися збути представникам дніпропетровського криміналітету. Обох фігурантів працівники ес бе у затримали під час збуту семи автоматів Калашникова, зокрема й нового А К дванадцять. Затриманими виявилися двоє контрактників однієї з військових частин Сил оборони, які були відряджені на Донеччину. Ну і зараз ми переходимо до анонсованого включення. В апеляційному суді сьогодні розглядають клопотання захисників колишнього розвідника Романа Червінського. У залі суду перебуває наш кореспондент Дмитро Дідура. Він з нами наживо. Дмитро, вітаю тебе. То чи є результати розгляду апеляцій на рішення суду щодо Червінського? Будь ласка.
Вітаю, Василю, вітаю і наших глядачів. Рішення з жодної апеляції ще немає. Хочу зазначити, що їх сьогодні повинно було бути три і розпочатися судове засідання мало о чотирнадцятій п'ятдесят. Однак цього не відбулося. Як стверджували, що у суддів були інші справи, тому і затримався розгляд е- апеляційних скарг захисників Романа Червінського. Тому люди, які підтримали, а їх було, хотіли підтримати Романа Червінського, їх було чимало, вони чекали у е, кулуарах суду і викрикували різні меседжі на підтримку Романа Червінського, просили звільнити ексрозвідника. І коли засідання вже мало розпоч... розпочатися, вони провели прокурорів цієї справи у залу судового засідання під вигуки «Ганьба». Нині судове засідання розпочалося, однак з затримкою о сімнадцятій нуль п'ять приблизно. І е, адвокати, захисники Романа Червінського попросили відвід прокурорів, аргументувавши, що вони мають предвзяте відношення до цієї справи, і е, наголосили, що це політичне замовлення, що прокурори діють згідно з вказівок, як і судді. Що ж сам Роман Червінський думає е, щодо своєї справи, почуємо.
Іменно в сто одинадцятій державній зраді є те, що я повідомив росіянам. Вони цього не довели, не знайшли. І вони просто поміняли, відправили, а типа попросив, що він шпигун і не агент, а вже ці судді перелякані, бо це типа війна на сьогодні, вони типа підтвердять це. Ось так вони працюють.
Нині судді у нарадчій кімнаті щодо рішення про відвід прокурорів. А я ж нагадаю, що Романа Червінського за версією слідства обвинувачують, нібито він самовільно хотів провести спецоперацію щодо захоплення російського літака. Однак це призвело до обстрілу аеродрома Канатове у Кіровоградській області. Тоді загинув один військовослужбовець, ще сімнадцять поранень. Поки що маю таку інформацію, Василю, етер передаю тобі.
Дякую дуже. Ну що ж, будемо чекати на рішення суду. Дмитро Дідура, наш кореспондент із апеляційного суду, де розглядається апеляція на рішення суду щодо запобіжного заходу для полковника Романа Червінського. Співає, готує, обожнює котів, ну і, звичайно, робить прогноз погоди. Як ви вже здогадалися, мова йде про відому медіасиноптикиню Наталку Діденко. Наші журналісти вирішили завітати в гості до пані Наталки. Запрошуємо вас за лаштунки життя синоптикині телеканалу «Еспресо».
Синоптичний усім привіт, дорогі українці.
Смачна вечеря та прогноз погоди від Наталки Діденко. Такий розпорядок вечора у більшості глядачів «Еспресо». Вона відома медіасиноптикиня, яка зуміла поєднати в своєму житті любов до філології та метеорології. Знайомство з жінкою-метеорологом так надихнуло Наталю в шкільні роки, що вона без сумніву вступила на географічний факультет кафедри метеорології Київського державного університету. Сьогодні пані Наталя вже має багато фанів, а свій день розпочинає з роботи над прогнозом. Каже, починає працювати одразу, як відкриє очі, просто в ліжку.
Розпочинається прогноз погоди з вивчення синоптичної ситуації. Я оглядаю прогностичні карти, це карта температури повітря, як рухається, це метеорологічні діаграми, це знімки супутникові, обов'язкове вивчення атмосферних фронтів, циклонів, як вони переміщуються.
одинадцятого вересня Наталка відзначила тридцятиліття шлюбу з Сергієм Діденко, офіцером Зе Се У. двадцять п'ятого лютого він записався у добровольці та потім перейшов до Збройних сил України. Чоловік Наталки, її підтримка та мотивація. Каже, що може за дві хвилини її заспокоїти з будь-якого приводу. А секрет міцного шлюбу дуже простий.
Шлюб – це щоденна, щоденна, я підкреслюю, не щотижнева, не раз у місяць, не щоденна робота над рівновагою ось цією. Головне все ж таки, щоб люди, які живуть разом, вони мали спільні цінності, і вони були не лише подружжям, вони були не лише закохані, щоб вони були друзями. Спільні цінності, спільний дух – це найважливіше.
Ще одна її любов – це спів. Медіасиноптикиня вже п'ять років, учасниця барокового аматорського хору «Бах». Наталя розповідає, що обожнює хор «Бах» не тільки за музику, а ще й через те, що він дає їй можливість вчитися, розвиватися та кайфувати від життя.
Ви знаєте, це просто якесь таке щастя без перебільшення, тому що так як ми всі чекаємо репетиції, я, до речі, підкреслю більше навіть репетицій, ніж концертів, ну, це дуже-дуже приємно, тому що ти багато що вивчаєш, ти багато що дізнаєшся. У нас абсолютно фантастична хормейстерка, окрім того, що вона, ну, професіонал, це зрозуміло, у неї така харизма, і я переконана, що багато з нас навіть ходять саме через неї на цей хор.
Усі, хто слідкує за життям Наталки, не можуть не знати про кота Апельмона. Він прожив у родині сімнадцять років і став улюбленцем мільйонів українців.
Всі, хто втрачали тварин, прекрасно розуміють, про що я можу говорити, і це насправді дуже важко. Я, чесно кажучи, я навіть не думала, що це буде аж так важко. Я, до речі, дуже вдячна всім, хто відгукнувся на цю сумну подію. Мені це було, мене це дуже торкнуло і дуже мене підтримало, хоча я там і наплакалася, звичайно, але це, знаєте, це дуже тепло і дуже приємно.
У планах Наталі та Сергія не було заводити котів, але доля вирішила інакше. Друзі родини, актори Тарас Жирко і Тетяна Олексенко запросили Діденків до себе в гості. І так сталося, що кішка акторів якраз народила кошенят.
І ми почали на них дивитися, і чоловік мені каже раптом, а може двох? І в мене, знаєте, якийсь просто як, ну, я навіть не знаю, як це пояснити. Я думаю, дійсно, вони ж вдвох будуть, братики і сестрички, їм буде весело, вони не будуть плакати. Їм... Ну і таким чином це сталося абсолютно спонтанно. Я ж кажу, ми не збиралися, ну, і навіть зразу брати кошеня, а вже тим більше про двох навіть думки не було. Ну, але видно, там десь краще знають.
Оселя Наталі дуже затишна та атмосферна. Родина полюбляє роботи народних майстрів, перш за все українських. В очі одразу впадають петриківський розпис та вишиті рушники.
Ну, наприклад, оцей рушник вишивала моя мама. Ну, взагалі вона вишивала дуже гарно, і моя бабуся. І, в принципі, весь рід був такий, як то кажуть, вмів руками щось робити, між іншим, на відміну від мене, бо я і вмію вишивати, але давно цим не займалася. Ось ця скрипка неймовірної краси, як ви бачите, така інкрустована, красива. Це своїми руками зробив мій дід. Він грав на цій скрипці, зрозуміло, він грав на цій мандоліні, це його мандоліна.
Звичайно, як кожна людина, наша героїня має мрію. Каже, буде старатися і працювати над тим, щоб в Україні з'явився метеоканал. Тому фанатам Наталки Діденко приготуватися. Вас чекає прогноз погоди у різних форматах – від наукового до розважального контенту.